20 танків «Leopard», 60 тисяч боєприпасів і 3 установки «Гепард». Ось неповний перелік того, що увійшло у новий пакет допомоги Україні від Німеччини. Як повідомляє офіційний сайт уряду, невдовзі ЗСУ отримають кілька десят розвідувальних безпілотників і стільки ж надводних апаратів, машини розмінування та радіолокаційні станції спостереження. Окрім цього, до кінця року Україна може отримати німецької зброї та запчастин на майже 1,5 мільярда євро. І це попри те, що бюджетні кошти Берліна майже вичерпані. Тож фінансуватимуть усе обіцяне за змішаною схемою. Туди залучать і партнерів. Нагадаю, від лютого 22-го року Німеччина надала Україні зброю зі своїх складів на понад 5 мільярдів євро, а ще підготувала 10 тисяч українських солдатів. Зняти обмеження на використання Україною західного озброєння і дозволити бити по Росії закликає Європарламент. Відповідну резолюцію ухвалили тамтешні депутати. Всього 425 голосів на підтримку. Проти вчетверо менше. Окрім цього, підкреслюють, дефіцит боєприпасів і заборони бити по ворожих тилах можуть підірвати зусилля на підтримку України, яких уживали донині. Заразом нагадали про обіцяний мільйон боєприпасів і додаткові системи ППО «Петріот». А також укотре заявили, Київ потребує німецьких крилатих ракет «Таурус». Продає нафту на чверть дорожче за встановлені ліміти. Росія не дотримується цінового максимуму на продаж нафти, який раніше запровадили Євросоюз, країни G7 та Австралія. Відколи західні ринки для Москви закрилися, найбільшим покупцем її нафти стала Індія. Саме туди вирушає найбільше танкерів, і 60% з них везуть нафту щонайменше на чверть дорожчу. Якось цьому протидіяти Нью-Делі не бажає, адже зацікавлений у дешевих поставках, нехай вони й дорожчі, ніж дозволено. Водночас проблеми для Кремля на цьому не закінчилися. Що ще загрожує тамтешнім паливним магнатам, розбиралася Анна Басова.
75 доларів за барель замість встановлених 60. Усупереч санкціям Євросоюзу, G7 та Австралії, Росія продає власну нафту за завищеними цінами. Найбільший її імпортер нині Індія. Донедавна головною перепоною для морських перевезень були страхові компанії, яким заборонено надавати свої послуги танкерам, якщо ті везуть вуглеводні, придбані за більші гроші, ніж було встановлено. Та віднедавна Нью-Делі погодився. Страхувати морські перевезення, що прямують до індійських портів, можуть і російські страховики, зокрема 4 компанії, які тепер обслуговують більше половини російських вантажів до Індії.
Якщо суб'єкт не під санкціями, немає жодних сумнівів у тому, що ми купуватимемо товар у найдешевшого постачальника. Зараз ми працюємо, щоб збільшити постачання до 300 мільйонів тонн на рік. І міркуємо, чи варто розширювати ще, приміром, до 450 мільйонів тонн.
Як боротися з тим, що Росія оминає цінові обмеження на нафту, світовим лідерам ще належить вигадати. А поки європейські дипломати взялися за посилення санкційного тиску на численні дочірні компанії.
Вони фактично реекспортують товари Кремлю всупереч заборонам. Нині їм усім також загрожують санкції. Принаймні таке ініціюватимуть у Брюсселі, пише Financial Times.
In the first 4 months of the year, Russia's budget.
Поки ідеї пручаються окремі країни, адже йтиметься про скорочення певних статей доходу. Тим паче, що є гравці, які неохоче приєднуються до санкційного режиму. Та розслаблятися Москві зарано, бо ж окрім обмежень на росіян навалилися судові позови. 19 паливних компаній з 11 країн позивалися проти «Газпрому», ніби той порушував газові контракти. Найбільша наразі вимога від німецького концерну, який раніше був чи не головним клієнтом російського енергетичного гіганта, та навіть інвестував у «Північний потік-2». Нині наполягають, за припинення поставок «Газпром» завинив їм 13 мільярдів євро. У червні цього року законність їхньої вимоги підтвердив і Стокгольмський арбітражний суд. Серед інших позивачів – компанії з Австрії, Фінляндії, Італії, Нідерландів, Польщі, Чехії, Словаччини, Болгарії та навіть нейтральної Швейцарії. Загальна сума претензій до «Газпрому» – 18,5 мільярдів євро. І це більше, ніж чистий дохід компанії від продажу блакитного палива на всі разом узяті зовнішні ринки, разом з Туреччиною та Китаєм. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.